Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня, звістка, а що там у нас? Четвірка пентаклів, старший аркан, страшний суд. Отримаєте звістку, можливо, яку давно чекали, або ж таку несподівану для вас. Хтось з знайомих щось скаже, ну, чи з організації звістка, звістка з повітря, тобто телефоном, на словах хтось передасть, або ж, може, і смс-кою, повідомленням. Або це коли ми, ми щось розуміємо, ми щось переоцінюємо. От, тобто, от все, прокинулися зранку і розумію, що так, як було, я, я вже не хочу. Що це може бути переоцінка цінностей, переоцінка ситуації, коли ми дивимося на ситуацію під іншим кутом. На дні колоди четвірка пентаклів – це якраз цінності наші, або гроші, фінанси. І ви отримаєте звістку про те, що кошти надійдуть, або те, що, наприклад, їх навпаки потрібно. От звістка, ви щось купуєте чи продаєте, і звістка від людини, яка це продає або хоче у вас щось купити. Ну, і це пов'язано з фінансами, так? Тому що ви розумієте вартість, що ви або отримаєте, або потрібно витратити кошти. Звістка про фінансові надходження. Або коли ми переоцінюємо свої цінності, тому що це також наші ресурси, наші таланти, наші можливості, те, що ми вміємо. Можливо, ви зрозуміли, що я вартую більше. Пора, пора про це сказати керівництву, що я хочу достойну зарплатню, більшу зарплатню, тому що я багато роблю, працюю, багато прикладаю зусиль, або все ж на мені, на мені все тримається. Ну, тобто, от розумієте, коли ми переоцінюємо, хто я є, що я можу, що я маю, коли приходить таке розуміння, Давайте подивимося, що буде нам допомагати сьогодні. Що нам допоможе? П'ятірка мечів. Слова, інформація, гострий язик. Мечі – це слова, це інформація, яку ми транслюємо, те, що ми говоримо. Карта кризова, але бачите в позиції, що вона нам допоможе. Не бійтеся, тим паче сьогодні. Звістка. Не бійтесь говорити, от, можливо, саме якраз про ті цінності, що в нас були на дні колоди. Не бійтесь говорити про те, про те, що для вас важливо, про те, що вас турбує. Вас почують, вас зрозуміють. Або ж ви заберете з свого оточення людей, які, які не ваші, які вам не потрібні. Відрубаєте, так би мовити. Допоможе от розставити всі крапки. Ви відверто скажете, що вас турбує, чи що ви хочете, свою позицію, і людина от зреагує так, як зреагує, але це воно буде, ця реакція буде саме така, як потрібно вам, на краще. Вона або почує, або піде з вашого життя. Що нам буде заважати? Емоції, так? Трійка кубків. Святкування, компанія, можливо, до вас гості мали прийти, чи ви мали йти в гості. А так як ви почули звістку якусь і відміняєте план, вам, ну, вам щось сповістили, і плани відміняються, тому що, тому що ну, ця звістка спонукає до чогось там. І ви не маєте можливості сьогодні зустрічатись з друзями, гарно проводити час. Або ж можуть заважати емоції, які вам нав'язують люди. Чи ваші знайомі, чи ваші друзі, чи ваші рідні. Починають вас переконувати, чи навпаки, розкажи, що відбувається. Ну, а вам Вам некомфортно. Дивіться, також тут на карті, що допоможе, слова і інформація. Тут також людина не одна, а заважати вже будуть. Холодний розсуд сьогодні допоможе, коли ми чітко висловлюємо свої, свої думки, оперуємо фактами чітко і зрозуміло. А емоції будуть заважати. Ось такий сьогодні день. Я бажаю вам вдалого дня, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні довести, донести свою цінність, сказати те, що, можливо, ви давно хотіли, щоб вас ви змогли чітко донести, а вас почули. Я бажаю вам дня, який принесе вам радість, задоволення, легкість. Проживіть його з любов'ю і вдячністю. Я вдячна, що ви в мене є. Я вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви є в моєму житті. І почуємося. Па-па.